Добрий день, шановні гості! Ми вас вітаємо з весняним святом, святом 8 березня. Бажаємо вам здоров'я, тепла, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
І святом весни, краси і любові, хай щастя і радість несе кожна мить. Всього у житті хай буде доволі, на кожному кроці завжди хай щастить.
Вас сьогодні прийшли привітати ваші діти.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримні не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте у річці пробу, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Веронічка.
Хай тепліше світе сонце для коханих наших мам. Ми за все, за все, рідненькі, щиро дякуємо вам. На мамине свято земля оживає, і сонечко в небі так ясно сіяє, і небо таке голубе. На мамине свято Верба розцвітає, і пролісок в лісі матусі вітає, і вас, наші рідні, кохані матусі, і вас, наші рідні, ласкаві бабусі, сестрички веселі, вітаємо вас, прийміть найщиріші вітання від нас.
Бажаємо
Кохані
Бажаємо вам радості.
Бажаємо вам радості, щастя і любов, бажаємо, що завжди були здорові, кохані матусі і рідні бабулі, а довгі літа на куємо зозулі. А тепер ми вам розкажемо, як ми щиро любимо вас. І такі хороші, милі, гарні мамочки у нас. Мамуленька, ты моя самая-пресамая любимая. Я тебя очень-преочень люблю. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Так бывает ночью бессонною, мама потихоньку вздохнет. Когда
Лишь под утро мама уснет.
Первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Так бывает, если случится вдруг в доме вашем горе, беда. Мама самый лучший, надежный друг, будет с вами рядом всегда.